І так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо грати в ферму симулятор. Давайте нажимати одиночна гра. Я її тільки перше скачав, і давайте почнемо грати. Так, виберіть сложність, новичок, опытный експерт. Давайте я буду новичок, так як я в цю гру ще не грав. Так, добро пожаловать в нашу новую ферму. Обрабатывайте поля и вкладывайте полученные деньги в нові інструменти. Добре, ми поняли, ми зрозуміли. Продавай урожай в точках продажи, покупай нові поля, щоб розширити свою ферму. Так, ну я поняв, в принципі, от нам дали такого комбайна величезного, клас. І нам треба буде зібрати пшеницю. Так, ну давайте запускаємо. Так, нам треба впустити цю штуку і давайте погнали збирати пшеницю. Так. О, все, у нас пішла робота. Як бачимо, у нас вже 1% пшениці зібрано. Ну, в принципі, давайте погнали швидко це збирати, і потім нам треба буде цю саму пшеницю продавати, напевно. Так, ну, в принципі, ми круто з цим справляємося. Тільки почали займатися фермою, у нас тут вже вся техніка. Ну, в принципі, я так думаю, я на роботі. Ця техніка не моя, навірно. Так, супер, нам тепер треба якось повернутися і опять начати. Так, давайте рівно це все зробимо красиво, так що погнали. Вот. О, супер, вообще класно зайшов. От так. І опять збираємо пшеничку. Так, супер, да, запускаємо. Не збирає пшеницю, а я якраз подивлюся. Да, там подивіться, хтось є в комбайні, реально. Жаль, на лице не можу подивитися. Так, оп, оп. Ні, нічого не видно. Так, а це що? Як бачимо, ми можемо тут сигналити. Так, вы позвали помощника, он сделает за вас работу. Помощник помогает экономить время, но их труд стоит денег. Нет, не хочу я ніякої помощі. Ми тільки почали. А от дивіться, у нас вже, кстати, достатньо багато грошей. Це скільки? 24 тисячі доларів, да? Непогано, в принципі, непогано. Так, якби нам тут розвернутися. А, кстати, ми пропустили. Блін. Ми пропустили, коли дали тому чувакові. І він пропустив пшеницю, напевно. Ну, хз, я не пам'ятаю. Ну, в принципі, ладно, зберемо вже самі. Красивий вообще комбайн. Все, супер. Зібрали пшеницю, тут вже нема, да? Ну, все, давайте назад даємо. Цю штуку піднімаємо, так. Блін, як тут сложно розвертатися. Так, ну ладно, давайте спочатку почнемо. Так, ну вроде впустив, но він так їде очень-очень медленно. Так.
Повертаємо. Опускаємо. Стоп, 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 стоп. Супер, опустив і збираємо пшеницю. Як бачимо, у нас. Стоп. А, да, все, проценти грузяться. У нас 35% і. Непонятно, що там, 30, 379 чогось там. Бензини, наверное, я хз, як там то позначено. Так що просто давайте збирати пшеницю. Так, супер. Вроде у нас бензина даже не уменьшається. Чи може уменьшається, я хз. Так, давайте розвертатися опять, блін. Капець невдобно. Так. А як тут? Кстати, це ферма 17. Кому буде цікаво, це ферма 17. Так, розвернулися, опять опускаємо. Стой. Вот, опустив, супер, погнали. Кстати, вот, можна тут також поміняти на. Наприклад, я зараз на тракторі. Що у нас також є? У нас є лише трактор і комбайн. Ну ладно, так. Стопе, стопе, все, супер, збираємо. Все, у нас пішла робота, як бачимо. Ну, коли у нас вже буде 100%, тоді ми вже будемо, мабуть, збирати пшеницю і відвозити її на продажу. Так, як бачимо, що там у нас є якісь животні даже там за забором. Ну ладно. Ну, скоріше всього, вони не наші. Так. Опять піднімаємо і розвертаємося так. Інтересно, я пшеницю можу томачити? Ні, вона просто стається. Це прикольно, да? Отак би в реальному житті можна було. Так, все, опускаємо і погнали. Опять збирати. Блін, тут так реально красиво, блін, так все проработано. Класна вообще игра. Так, супер, збираємо. Головне би це рівно збирати. В принципі, ми, мабуть, все поле зберемо, і у нас вже буде 100%. Ну ладно, вже продовжимо на 100%. Так, друзі, я вже 100% набрав пшениці. Ваш уборочный комбайн заполнен. Поместите прицеп рядом с комбайном, чтобы разгрузить його. Ну, ми це, звісно, знаємо, так що давайте переключаємося на трактора. І нам треба заїхати, щоб зібрати пшеницю. Так. Треба до тої штуки, там, яка має висипати це все, нам треба туди заїхати. Так. Стопе, стопе, щоб не ударити, не заїхати в комбайн, осторожно. Так, осторожно, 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 осторожно. Все, супер. А ну. Окей, все. Так, прицеп нужен, чтобы продавать зерно в точках продажи или чтобы хранить его в зернохранилищах. Ну окей. Следуйте за синими точками, чтобы продать зерно в точке продажи. Ой, стопе, що ти крутишся? Все, так быстро вигрузив. А, кстати, у нас даже не влізло, там ще 50% лишилося. Так. Ну, коротше, ми зрозуміли, як бачимо, нам відкрили мапу. Так, а я можу її відкрити повністю? Ні, не можу. А чого? Ага, я лише її можу тако висувати і засувати. Так, ну окей, я поняв, куди нам їхати, так що Розвертаємося і поїхали висипати пшеничку. Погнали. А, кстати, у нас 9 минут на це. Блін, ну це да. 9 минут. Ну окей, я думаю, ми встигнемо за ці 9 минут. І так, друзі, ми вже доїхаємо до місця продажу зерна. Навірно, нам тут треба буде його продавати. Так, все, зупиняємося. Заїхаємо на цю платформу. Интересно. Все. Интересно, куда воно висипається. Неплохо. Время от времени я буду выдавать особые задания. Окей. А пока начинаю распахивать и засеивать поля. Если во время игры вам потребуется помощь, откройте руководство из игрового меню. Ну окей, я понял. Все, давайте тепер обратно їдемо. Так, бачимо, у нас 97% пального. Ну, ще куча пального. Так що опять їдемо на свою ферму. Коротше, там їхала машина і прямо мені в прицеп залетіла. Блін, вообще якийсь водій малоадекватний був. І так, супер, я приїхав. Ну нам ще, кстати, тут лишилося, ми тут ще пшениця залишилася. Так, давайте швидко їздимо. А, кстати, в прицепі було 50% зерна. А тут показує, а тут разве не було 50? Блін, ну якось странно. Ну ладно, давайте. О, так, бачимо, у нас настав вечір і комбайнер включив фари. Супер. Нам ще трошки залишилося це зібрати пшениці. І все буде окей. Так. Итак, вы отцепили инструмент. Подведите транспорт ближе, чтобы прицепить инструмент. Ну, я понял. В принципі, мені не треба, нам треба взяти плуг, щоб город орати. Так що, от, я думаю, він десь тут. Навірно, це він. Так що підчіпляємо його і йдемо також орати город. Так, стопе, стопе. Підчіпляємо. О, супер, клас. Ну і пішли тепер орати город. Так, заїхаємо, включаємо. Супер. О, да, він так почав медленно їхати. А ну, стопе у нас виходить. О, вообще прикольно. Да, все у нас работает. Так що. О, стопе, стопе, трохи криво пішов. Блін. Він точно оре? Наверно, да. Точно незамітно, но я думаю, да. Так що погнали. Так, друзі, вже почти день, но я до сих пор орю город. І там тут залишилося вже трішки, і я вже доорав. Ну вже зараз, вже у нас, навірно, ранок, а я до сих пор цим займаюся. Ну, лишилося ще трошки, і ми вже будемо його засіювати. І так, все, нарешті я виорав цей город, нам тепер лишилося його засіяти. Вот так, подивіться, як я його красиво виорав. Стоп, тут ще трошки лишилося. Треба це теж Так, щоб все було у нас тут красиво, так що погнали, напевно, треба набрати сіялку. Я не знаю, що я там маю сіяти, але будемо. Навірно, пшеницю, я не знаю. Так. Ну, туди. О, кстати, у нас тут, дивіться, ферма. А, кстати, да. Я граю вже в ферму, ну ладно. Так, як бачимо, у нас тут корови пасуться. Ну ладно, так, відчіпляємо цю штучку. І беремо вже сіялку. Так, погнали. Так, супер, я підчепив. А, кстати, да, у нас 100% пшениці. Так, включаємо. Звісно, і опять я вже буду цілий день сіяти пшеницю. Кстати, а я точно сію? Ну, не дуже особо замітно, но ладно. Наверно, я сію, я хз. Так, нам треба це файно все засіяти. Да, у нас віднімається пшениця, так що опять мені треба тратити кучу часу. Ну, в принципі, за це буде, я думаю, хороша прибыль. І так, друзі, дуже багато часу пройшло, але нарешті я засіяв город. Звісно, трошечки, може, я пропустив, але я його засіяв. Тільки я зараз не знаю, скільки нам треба буде чекати, би пшениця виросла. Навірно, багато часу. Но мені, от у нас вроді є наше поле, от. Це три наші поля. Навірно, мені це все треба буде, блін, засіювати і збирати пшеницю. Ну, коротше, тут роботи так дуже багато. Но я справився з цим городом. Тепер треба чекати, би пшеничка виросла. Я тільки зараз замітив, що я можу переключати тут ці штуки, щоб сіяти. Як бачимо, у нас квіти якісь, буряк, пшениця. Це, мабуть, кукурудза. Ну, от це я не знаю, що це таке. Ну, давайте сіяти будемо. Ну ладно, давайте я засію. Давайте буряком засію оцей город. А ну, інтересно, він взагалі наший. Так. Ну, якщо буде сіяти, значить наший. Так, провіряємо. Нельзя обрабатывать поле, которое вам не принадлежит. Сначала нужно его купить. Я понял. А, кстати, у нас можна на мапі подивитися. Ага, да, кстати, це не наш город. Вот отам наший. Так, я понял, вже понял. Вот отам уже, наверное, наший. Ну ладно, поїхали туди. Так, друзі, це наш город, но, <laughs> блін, обидно, но мені опять треба орати. Так, відчіпляємо і опять нам треба брати плуг. Так що відчіпляємо цю штуку, сівалку цю. Стоп, як її відчепити? А, вот. Блін, ну, конечно, грустно, но ладно, давайте. Кстати, подивіться на корівок, <laughs> блін, які вони якісь дуже такі необичні. Ну ладно, давайте будемо брати плуг і підемо орати. Ну, я хотів вам показати, як вони тут. О, вот. Ну, якісь такі странні трошки. Блін, коротше, я наняв цього чувака, бо він за мене город орав. Подивіться, скільки він грошей бере. 2 секунди працює, ні, навіть одна секунда, він бере по 1 долару. Ну капець, ні, лучше я буду сам це все робити, чим буду такі бабки платити. Жесть, звісно.
Ну, звісно, ладно, бо він це робив своїм трактором. Плюс моя бензина і плюс мій трактор, блін. І ще бере такі бабки. Наглий чувак, наглий. І так, друзі, у нас уже вечір, но я бачу, у нас уже дозріває пшеничка, як бачимо, вже трохи підросла, це вже нормально, поки ми цей город уже дооремо, там вже буде пшеничку вже можу збирати, але мені треба буде посіяти буряк тут. Так що ще є роботи. І все, друзі, я тут вже все зробив, нам лишилося засіяти і чекати, поки виросте урожай. Так, давайте я підчіпляю сівалку. Буду сіяти буряк. Мені цікаво подивитися, який він буде. Кстати, подивіться, яка пшеничка. Така маленька, якась дивна дуже. Ну ладно, давайте. Може, я не сіяв пшеницю, може, щось друге сіяв. Ну, я хз. Так, давайте сіяти тут буряк будемо так. Так, стоп. А, кстати, я не включив, я думаю, чому він так летить. Так. Опускаємо цю сівалку і погнали. Ну, вроді сіє, так що опять продовжаємо. Блін, просто капець, тут все так темно, що я реально не бачу, де тут треба сіяти. І так, нарешті я вже тут засіяв. У нас, напевно, все, ми будемо вже на цьому я буду завершати. А в другій частині ми вже будемо збирати, друзі, урожай. Так що, кому понравилося, друзі, відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока!